Доброго дня, шановні підписники! Сьогодні хочу розглянути питання про світло. Що буде зі світлом в Україні на протязі зими? Чи будуть у нас масштабні відключення, чи буде у нас блекаут, який часто у нас звучить зараз на просторах новин. Тож давайте розглянемо, що буде зі світлом в Україні на протязі цієї зими, як наша Україна перезимує. Так. Ну, дивіться, я бачу, що зі світлом у нас проблеми будуть. Буде нехватка світла, а, буде багато чого, багато інформації, яку нам не будуть розказувати, що касається світла. Тобто, таки з світлом треба нам бути економним, економним. Давайте подивимося. Але, але це все буде тимчасово, це буде тільки на протязі зими. Далі я на весну не бачу, далі на весну йде улучшення. Тобто нам треба економно пережити цю зиму. <clears throat> Економно світло використовувати. Давайте подивимося ситуацію на Західній Україні. Що буде зі світлом? Чи буде блекаут? Що обіцяють нам на декілька діб відключати світло? Так, Західна Україна. Чи будуть на декілька діб відключати світло, чи буде блекаут? Ні, дивіться, я такого не бачу. На Західній Україні не буде великих проблем зі світлом, не буде виключатися воно а, на довгий період. Там так, будуть гратися планові віялові відключення. Так, що у нас буде на півночі? Давайте подивимося зі світлом. На півночі. Так, о, на півночі там також буде все добре. На півночі над світлом працюють, щоб воно було, щоб воно постачалося вчасно. І навіть великих відключень на довгий термін, на довгі години я не бачу. Так, південь. Що буде зі світлом на південній частині нашої країни? Дивіться, я б сказала, що на півдні також буде більш-менш стабільна ситуація. В деяких регіонах буде стабільно, світла особо не буде блекаута виключати надовго, але в деяких регіонах буде зі світлом тяжко. У мене таке враження складається, що ці, ці регіони будуть ближче до фронту, де постійні обстріли йдуть. Там буде тяжкувато зі світлом.
Так, що буде зі світлом на сході нашої країни? Зі світлом на сході нашої країни. Дивіться, на сході нашої країни зі світлом буде так, в принципі, як і було до того. Будуть часті відключення. А, але наше правління знайде якусь альтернативу. Можливо, це будуть, я не, я не знаю, вітрові станції будуть подавати, а може будуть звідкись подавати. Ну, тобто без світла теж я не бачу, що схід буде сидіти. Там будуть перебої такі, які є, але гіршого не буде. Наша влада, наше правління над цим працює, щоб не було гірше. А, будуть шукати якусь альтернативу. І залишився у нас центр. А, що чекати центральним областям зі світлом? Що у них буде? Сама карта вже навіть для центра випала. Зараз ми все розглянемо. Так, випала в нас карта. О, та вона тут в центрі все буде прекрасно. Королева кубків випала. В центрі люди будуть жити своїм життям, будуть розвиватися, будуть насолоджуватися. І я б сказала, що центр буде в безпеці. Блекаут для них не грозить абсолютно. Тож, дорогі друзі, економимо світло, бо буде, зима буде тяжка. Ну, критичного нічого немає. І так як Росія хотіла нас вибити з колії, свої плани якісь, ми їх розрушимо і нічого в неї не вийде. Добре, дякую вам за просмотр, за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі!